Змінитися самому та допомогти змінитися ближньому наркозалежні, пияки, безхаченки та кримінальні авторитети усього за півроку повертаються до нормального життя. Такі результати дає центр реабілітації фонду Перспектива та довіра. За три з половиною роки роботи допомогли майже трьом сотням чоловіків. Усе роблять з молитвою і вірою в Бога. Окрім реабілітації, власним коштом годували без хаченків. Нині ситуація критична. Чоловіки змушені самі звертатися за допомогою до херсонців. Про людей з неймовірною силою волі та жагою до життя. Наш наступний сюжет. Здесь у нас как бы, проходная кухня, которой мы готовим для себя, для пропитания. Костянтин спеціально для нашої знімальної групи проводить екскурсію у цьому орендованому будинку, що у Чорнобаївці вже три з половиною роки рятують безнадійних людей. У мене в февралі було мраження. Я випівши і уснув в полі. А потім забросив, не лічив, п'янствував здесь. вот ребята, не подобрали. За мною як за малым дітям смотрят. Нога що стухло, слава богу. Шикарними апартаментами їх житлові умови не назовеш, скоріш спартанськими. Кажуть, це їх ще більше загартовує. У центрі суто чоловічий колектив. Тут вчать заново мислити. Є і чіткі правила: наркотикам та алкоголю зась. Єдина умова бажання змінитися. Алкоголь і наркотик – це жорстка річ, Поэтому тільки каблагодаря цьому центру ми можемо так спасати людей. Ось аділив їх хоча б на какое то время от общества, якому вони жили. Месних людей ми не задержуємо, тому що у себя в городі очень сложно ізбавитися от рідних привичок, так як тут куча друзей і все нападає або в жизнь. Направляємо в інші города. Такі ж центри соціальної допомоги. Величезна сила волі, а ще безмежна віра у Всевишнього робить справжні дива. Колишній водій тролейбуса херсонець Микола нині тут за кухаря, а менше року тому вже бракував на Суворова. Підучають слово, зміну лісні п'ю і не тяніть. Ну і документи виставляли, то що украли. Вони ламають стереотипи і на власному прикладі доводять. Наркомани колишніми таки бувають. Зміниться в будь-якому випадку можна. Самому чоловіку это будет, конечно, сложно. Були попытки наркологи, психологи, ну, кодировки. кодіровки. это не помогало. я говорю, это за себя лично і за многих. Вот я людьми. У мене була ситуація така, я був в наркотической зависимости, кололся, инъекционный наркоман. Був я з Николаева, чотири роки прокололся, нічого не допомагало. Коли так тоже з верующими людьми, мені сказали, що є вот виход. Я приїхав сюди, почав читати Біблію, познавати слово Божье, потім в дальнішому сам почав допомагати людям. Повернувся до звичайного життя і Ярослав. Почав займатися спортом. Ну взагалі, жисі змінилася тайським тайським боксом. Нині по цих хлопцях і не скажеш, що колись вони були наркоманами та мали проблеми із законом. Спортивні, життєрадісні та мужні. Їх сенс життя сьогодні допомагати таким, як вони. Наймолодшому з них усього 21. Хлопець зізнається, це вже друга спроба почати все з чистого аркушу. Зараз мої знайомі, які мене знають в городі. Они там смотрят в соцсети мою страницу, там смотрят эти фотографии, вообще спрашивают, чем я занимаюсь. Они не верят. Они говорят, ну это невозможно, ты что? Они просто ну, в шоке, можно сказать. И родные все, они радуются, плачут, ну, те, кто меня знают. Вони дуже раді, що в є такі місця, там де люди зміняються. Нині у центрі 9 людей кажуть, з похолоданням їх побільшає. Втім, прихистити усіх в цьому будинку вони не в змозі. Неодноразово зверталися і до міської влади. Втім, відповіді поки немає. Є великі плани, але немає можливості. Є плани у нас відкрити столову для бездомних. Хочемо відкрити... Як правильно, хоспіс, тобто, де буде проповідуватися Слово Боже. Вони не цураються будь-якої допомоги і водночас її не вимагають. І кажуть, не просили б і нині. Втім, ситуація майже безвихідна. Сподіваються скористатися придешніми виборами. Можливо, кандидати звернуть увагу на їх роботу та допоможуть, хоча б з квадратними метрами. Усі реквізити центру ви знайдете в нашій редакції. Анастасія Соболєва, Роман Царьо, телеканал Скіфія.